Як ся маєте, мої сильні? Мене звати Нателла Кирс, і я продовжу говорити про війну. Вона досі не закінчилась та триває. І після того клятого повномасштабного вторгнення Росії на територію України дилема щодо підтримки нашої країни обростає все більшою корою абсурдів. Як тільки світова зірка, артист підіймає прапор України, чи, не дай Боже, ще гірше приїхали до нас, то для населення планети Росія всі вони продажна бактерія, від них відхрестилися. Але зірки внутрішнього вжитку, які пролізли через м'ясорубку влади, куплені також за гроші, великі герої.
В цирке!
І це все у лайнокупі маразматичні сіпання затурканих. Але сьогодні не про них, забагато їм честі. Сьогодні я хочу розказати про Jennifer Lopez, Ді Капріо, Джаред Лето, про оскароносних зірок, які на боці України. Тому вриваємось у ціну благодійності.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Артисти наражають себе на небезпеку, та ні, їм начхати, просто в них велике серце. І тільки варто підняти український прапор у себе на сцені після концерту, у коментах полилося коричневе. Тебе купили, у тебе маразм, стара кляча, ти взагалі мені як артистка не подобалась. Ну таким ядом сприснули у коментах до відео, де Лайма Вайкуле піднімає український прапор у себе на концерті. Після такого чергового бруду я пропоную російській фекаляції перейменувати ГРАД в групу виявлення ворогів нашого суспільства, ну, російського суспільства, та як їх зовсім не бентежить питання, ну невже пуйлу бракує грошей заплатити цим продажним зіркам, аби вони у себе на сцені підняли ганчірку? То що, питання не у грошах? І поки населення Русні відходить від шокової правди, то давайте про Jennifer Lopez, яка не тільки знає, як втамувати Бена Аффлека, але й знається на тому, як допомогти зібрати кошти для постраждалої від війни України. Досі, коли я це говорю, досі не вірю у ці слова і мені болить. Так, в кінці липня, одразу після медового місяця, вона стала хедлайнером на щорічному фестивалі від ЮНІСЕФ. І цього року тема гала-концерту – це підтримка України, українського народу, українських дітей в умовах триваючого вторгнення агресора Росії в Україну. І таке поки триваюче, скоро перетвориться на гаплик капут, але давайте говорити про ту масштабність світової підтримки сьогодні, та як від зірковості цей вечір мало не луснув. Хоча десь там у мене закралася здогадка, що від жовчі 100% подавилася русня. Гала-концерт вів JAMIE FOXX, який продавав з аукціону 22 речі для благодійної акції ЮНІСЕФ.
Welcome to Capri, Jamie.
Включаючи квитки на прем'єру майбутнього фільму Ді Капріо «Вбивці квіткового місяця» режисера Мартіна Скорсезе. І знаєте, я коли прочитала цю назву, на сьогодні в мене асоціація з тим, що Росія робить з нашою квітучою Україною. У цьому фільмі також зніметься Роберт Де Ніро і чоловік, який придбав цей квиток на прем'єру за 200 тисяч євро, це все допомога для України, назвав таку можливість, як це буде рай для селфі з цими трьома зірками. А для нас вдячні за таку допомогу. І факт від Ді Капріо. Ді Капріо не просто надав свій лот для благодійності, але й був особисто присутній на заході, як завжди, стримано, ховаючись під чорною бейсболкою. Такий голлівудський Данилко, який, до речі, вчора на благодійному концерті, який організовував Музвар, також представив свій зірковий лот. Зараз ви бачите на своїх екранах цю футболку. Що там написано, я читати не буду. Аби мене ютубчик не забанив, самі розберетеся. Туди ми і шлемо усю русню. Дякуємо, Андрій Михайлович.
15 тисяч 3. Продано! Олег Верняєв купляє комплект від Андрія Данилка. Футболка, кепка, маска.
І ще капку я би хотіла сказати про Ді Капріо, так як це не єдина і не перша його допомога Україні. Раніше він вже робив пожертви Міжнародному комітету порятунку у справах біженців для підтримки України та нашого народу. Так як Ді Капріо що? Не просто красунчик, а вже велика любов усієї України, відомий своєю боротьбою за екологію, а останнім часом гучним фільмом «Не дивись вгору».
Я.
Позаяк саме цю політичну сатиру найбільше зараз асоціюють із тим безладом, який твориться у світі. Війна в Україні, Косово, Тайвань, взагалі астероїд летить. Що буде далі?
Знищення всієї нашої планети ніяк не перетвориш на прикол.
Зробимо у цій частині випуску невеличкий місточок. Тож, голлівудські зірки, лауреати Оскара. Скільки їм потрібно заплатити, аби вони підтримали Україну? Своїм словом, присутністю, виступом. А далі, найцікавіше, ці гроші, які їм заплатили, перечислили на допомогу народу України. Тарабарщина. Погоджуюсь, але саме така правда вкладається у головах русні. Вони у це вірять. Усе продається, окрім них самих. Про філантропію, соціальну активність взагалі навіть не буду починати, так як це незрозумілі слова для російської фекаляції.
Чтоб тебе.
І поки свої внутрішні виходки вичищує русня, до речі, хто знає, що таке слово «виходок», напишіть, будь ласка, нижче у коментах. Вам, певно, цікаво знати, які ще зіркові лоти були представлені на цьому благодійному концерті. Наприклад, фотографія.
Не Олени Зеленської із Vogue, а фотографія Клаудії Шифер та картина 10-річного художника, який багатший за багатьох із нас, так як це рекорд усього аукціону, вона була продана за 1,7 мільйона євро. А назва витвору цього мистецтва не менш дорогезна для усіх українців, та як ми чекаємо перемоги, чекаємо закінчення війни і хочемо вже відчути ті почуття зцілення. Саме так називається картина, яка коштує 1,7 мільйона євро. Також був представлений Кейсі Аффлеком студійний мотоцикл 1969 року, а Мерседес Річарда Бертона 1973 року випуску був проданий, як там говорять, з молоточка за 900 тисяч євро. Як ми усі безмежно дякуємо за таку допомогу. Долучилися до такої підтримки, окрім хедлайнерки Лопес, і інші зірки, такі як Ванесса Хадженс, Лені Клум, Спайк Лі, Наомі Кемпбелл, зірка Tik tok Хабі Лейм та Джаред Лето, який є ще тим прихильником України. І зараз я би хотіла вам показати шмат із фільму, де Джаред Лето зіграв українця Віталька.
Україна. Я був малий, але я пам'ятаю. Бачиш, я почав з Одеси, а потім пішов у бік Криму.
Так, залишаємо сопельки позаду, то як після такого кіна та багаторазових приїздів в Україну Джаред як людина міг залишитись осторонь? І під час прямого ефіру на другому тижні після повномасштабного вторгнення Росії на територію України, я не буду втомлюватися це говорити, 24 лютого, так, клята дата, запам'ятайте, Росія вторглась в Україну. Не навпаки, як там на вулицях балакають в русні. Ех, аж нудить. Він спілкувався з українцями, які особисто йому розказували, що коїться в їхніх містах. Київ, Одеса і не тільки. Але чому важливі саме ці міста, та як у Києві люблять гуляти, а Одеса по сюжету кінофільму, який я вам показала раніше, це те місто, де народився Віталька, Джаред Лето, і він навіть пісеньку їй заспівав у прямому ефірі.
I have to say before you start, though, Ах, Одесса, жемчужина у моря.
Але є невеличке но. Джаред Лето не повний штіль, не без поліна в дупі з російським. Він як зізнавався у любові до пельменів, так і зізнається і продовжує зізнаватися у коханні до російських моделей. З одною розійшовся, іншу знайшов. Але таку слабість можна пробачити, так як тут я розвиділа хитринку Джареда Лето. Він не прогавив можливості на прогулянці у Портофіно підтримати Україну, гуляючи із російською моделлю. Як вбраний Джаред Лето? В українські кольори.
Ви неодноразово писали мені їхні імена до випуску про світових зірок, які підтримують Україну, і сьогодні я би хотіла про них розказати, тому що це величезна любов та сильна підтримка своїм виступом, своїми вчинками України. Рок-гурт Imagine Dragons, які ще стали амбасадорами платформи United 24. І саме на цій платформі вони будуть просувати напрямок медичної допомоги. Якщо зараз розібратися у тому, хто із світових зірок імен найбільше підтримує Україну, то, напевне, із гуртом Imagine Dragons може потягатися тільки Борис Джонсон.
Добрий день, everybody.
Так як вони настільки активно присвячують нам пісні та виступають з українським прапором під час свого світового турне. І це той самий прозорий, непроплачений приклад того, як робити максимум, аби біль України звучала по усьому світу та не стихала. А що цікавить русню? Скільки коштує совість артиста, що він готовий картати себе зі сцени за вбивство дітей руснею? Ось розумієте, де логіка? Так, на одному із концертів фестивалю Open Air соліст гурту Imagine Dragons присвятив промову Україні. І ви маєте це почути, якщо досі не чули. Будуть субтитри.
Is it 2022? Why is there still war? Why are there children dying? Why can we not do something more than sing a song? I feel helpless. I feel hopeless. But here we are tonight. I know that there are so many who have lost their homes who are here tonight. I have read your letters. I have read your words. I know that you are here. This song is for you. May your families be safe. May this war end. May there be peace. May our children live to see another day. May they have a bright future. This song is for Ukraine.
Чому? І справді це те питання, яке турбує чи навіть і турбувало українців, тому що ненависть та та лють вже стерла питання чому і будь-які спроби роз'яснити, відкрити очі, так як мені досі продовжують писати. А що я можу зробити? Як я можу вплинути? А як? А так, як роблять світові зірки, яким ви пишете, що їм заплатили. Вони на кожному концерті на підтримку свого власного альбому піднімають прапор України, а також присвячують одну з пісень українцям. Найчастіше це пісня Forever Young.
Forever, forever
І аби зрозуміти усю масштабність світової підтримки України та що відчувають українці, то якби Супербол, думаю, ви в курсі, що то таке, відбувався не в першу неділю лютого, то, скоріш за все, цього року він був би присвячений Україні. Як це відбулося 2020 року, виступала Джей Ло, Шакіра, і вони присвячували свій виступ латиноамериканцям в Америці. Тому, думаю, Супербоул наступний за Україною, за нашу перемогу. А ми з вами що можемо зробити? Звичайно, конвертувати усю цю світову підтримку, про яку ми знаємо, допомозі нашим Збройним силам України, підтримувати, молитися, допомагати нашим хлопцям, дівчатам, усім тим героям, які на сьогодні боронять наш сон і боронять нашу землю, і ведуть Україну до перемоги. Дякую нашим хлопцям та дівчатам. Дякую, звичайно, і вам, що ви додивилися це відео до кінця. Я робила публікацію у своїй спільноті, що якщо у вас уже немає змоги допомагати Збройним силам, розумію, що жити усім потрібно на що, але знайте, дивлячись мої випуски, ви також допомагаєте Збройним силам України. Якщо, звичайно, YouTube не забирає у мене монетизацію через тему війни, але будемо допомагати разом. Дякую за те, що ви сильні та незламні.